Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що Бог щедрий прямо зараз у ваших обставинах. І Бог сильний, і Він великий, і Він може все змінити прямо зараз в твоєму житті. Тому, споглядаючи на Христа, на Його жертву, відкриваємось для того, щоб приймати Божу благодать. Благодаті Божої достатньо змінити все твоє життя. Амінь. Я вірю в це, тому що благодаті Божої достатньо. І Господь вже все звершив для тебе і для мене. І Він вчить нас приймати це, жити вірою і відкриватися для Божих подарунків. Сьогодні хочу поміркувати над сто шостим псалмом і згадати, про що там написано. Взагалі там написано, що Божий народ, він проходив різні періоди в своєму житті, різні періоди. Періоди, коли вони бачили дивовижні речі в своєму житті, дивовижні чудеса, і коли вони грішили. І приходили наслідки, приходили інші народи, приходили хвороби в їх життя та інші речі через те, що вони відверталися від Бога. Коли вони відверталися від Бога, ми бачимо, що з усіх сторін приходив певний тиск через їх вибір, і це не було для них благословінням, а це були наслідки їх вибору. Через це приходили певні страждання, наруги, полон, їх знищували як народ, над ними ну, ці народи, вони мали панування, забирали у них все, майно забирали, дітей забирали, все забирали. І ось у ці періоди, от в цьому псалмі, чотири рази буде написано один і той же вірш. Коли Божий народ, він розумів, в якому він стані, що він відвернувся від Бога, став ідолопоклонником, став покладатися не на Бога, а на будь-що інше. І через це в їх життя приходила поразка, крах, прокляття, хвороби. І от в цей момент народ Божий Ізраїля, вони починають казати до Господа. І вони починають волати, молитися, кричати, благати Господа, звертатися до Господа, повертатися до Господа, повертаються до Господа своїм обличчям, своїм чолом, своїм серцем. І ось, дивіться, чотири рази буде написано один і той же вірш в різні сезони і в різні періоди народу Божого. Але заволали до Господа у скорботі своїй, І Він визволив їх від лихоліть їхніх. І це буде в шостому вірші, в тринадцятому вірші, це є в дев'ятнадцятому вірші і це є в двадцять восьмому. Чому? Тому що вони були безрозсудні, коли залишали Господа, коли відверталися від Господа. І вони, це сімнадцятий вірш, написано, страждали через свій гріховний шлях і за свої беззаконня. Приходили наслідки, приходила певна жатва. І в цей момент, дяка Богові, що люди розуміють, де джерело їх спасіння, де джерело втіхи, де джерело змін. І написано в усіх чотирьох віршах, вони заволали, заволали, вони почали відбудовувати свої стосунки з Богом, вони почали молитися до Бога, вони почали кричати, волати до Бога, благати. Це просто, коли люди розуміють, все пропало, є єдиний тільки Господь, і вони до нього волають: Боже, допоможи, Боже, спаси нас. І знаєте, що почало відбуватися? А там далі ви будете бачити, що приходило і спасіння, і Бог починав робити дивовижні діла. Мені так подобається це слово «дивовижні». Я сьогодні сповідую, пророкую в твоє життя про дивовижні діла від Господа. Коли ти нахиляєш своє серце до Господа, коли ти звертаєшся до Господа, ти будеш бачити ось оці всі дивовижні діла і Божу милість, і Божу благодать. Багато разів тут написано, що в восьмому вірші, що в двадцять першому, це сто шостий псалом, дивовижні діла, милість, дивовижні діла, милість, благословіння, коли він насичує душу, коли він голодну душу сповнює добром, коли люди переживають Божі відповіді, Боже благословіння і Божу підтримку. Тому, коли ти сьогодні проходиш свій такий непростий період, треба бігти до Господа. Почни з Господом розмовляти. Почни сьогодні відкриватися для Господа і смирятися перед Господом. Коли людина смиряється перед Господом, коли людина слухається Господа, вона буде бачити, як благодать Божа, вона проявляється сильно, сильно, потужно, рясно і в житті цієї людини, і Бог піднімає таку людину. І ось, закінчуючи це невеличке послання, там написано: «Славте Господа, бо Він благий, добрий». І я сьогодні говорю: Бог добрий. Прямо зараз, коли ти проходиш свій шторм, свою кризу, коли ти в лікарні, коли тобі потрібні гроші, Бог добрий, Він благий і милість Його повік, тому Він хоче проявлятися в твоєму житті. Звернись до Бога, споглядай на Бога, на Його жертву. Відкрийся для Божої любові. І другий вірш. Нехай скажуть так, визволені Господом. В усіх цих періодах і сезонах Бог їх визволяв від руки ворога. Він збирав їх із земель, із полону, Він забрав їх з тих пустель безводних і дорог, на яких вони не знаходили собі місця, де вони терпіли спрагу і де їм було дуже погано. І приходив Бог. І я сьогодні говорю, Бог прийде прямо зараз, завтра, післязавтра. Бог прийде в твої обставини, і ти побачиш, побачиш велику Божу любов, і ти переживеш велику Божу силу. Друзі, люблю вас всіх, благословляю. Я хочу вам сказати, Бог вірний, і Його обітниці, вони справедливі, вони для нас і вони на благословіння. Амінь.